Що краще, авто на механіці чи автомат? Ну, але ж це автомат. Ти натискаєш кнопочку і їдеш. Ну та, а ремонтувати хто буде? Ти знаєш, скільки коштує обслуговування автоматом? Ти не розумієш, це сучасні технології. Ну та, сидиш, кайфуєш. Що це за водіння взагалі таке? Вона ж сама адаптується до мого стилю водіння. А кількість палива, яку він взагалі жере? І взагалі в міському трафіку їздити нормально. Та, звісно, інше діло механіка, і обслуговувати, і купити дешевше. Я так і бачу. Я прям на твоїй тій механіці отак от дьоргаюся в пробці. Простий ремонт і не жере багато палива. Як я, людина місяць з правами, можу сісти за оцю твою механіку? Ну і відчуваєш себе мужиком, і контролюєш процес їзди. Ти взагалі нормальний? Ми прийшли мені обирати машину.